АДРІЄН БОКЕ – колишній французький військовий, журналіст та військовий експерт, який працює у районах Донецької та Луганської областей під тимчасовим військовим контролем Російської Федерації. Він був одним із перших західних спікерів, які публічно стверджували, що трагедія у Бучі була так званою провокацією, влаштованою українською армією. Влітку минулого року він почав їздити у райони Донецької та Луганської областей поза контролем уряду України, публікуючи у своєму телеграм-каналі звіти про ситуацію на місцях. У своїх звітах він розповідає, що зброя, яку Франція та С Ш А постачають в Україну, нібито призводить до поранень та вбивств цивільного населення на Донбасі. На початку дві тисячі двадцять третього року Боке попросив політичного притулку у Росії та подав заяву на отримання російського громадянства. Згодом, за указом Путіна, Боке отримав російський паспорт. Так званий воєнний експерт Адрієн Боке – прокремлівський коментатор, який регулярно просуває фейки російської пропаганди про нібито злочини української армії у Франції та світі. Французькі незалежні фактчекери з Check News писали про те, що історії Боке про його поїздки в Україну, де він начебто став свідком злочинів українських військових, не підтверджені жодними доказами і суперечать фактам. Пізніше Check News з'ясували, що Боке навіть бреше про своє військове минуле, приписуючи собі послужний список та бойові заслуги. В інтерв'ю польському виданню Fake News Poland Боке розповідав, що був у Бучі у березні, тоді як до тридцять першого березня місто ще було під російською окупацією, і Боке не міг стати там свідком злочинів українських військових. Та для початку розберемо його свідчення по порядку. Після своєї поїздки в Україну весною дві тисячі двадцять другого року у своїх численних інтерв'ю Адрієн Боке розповідає декілька історій про так звані злочини Збройних сил України. Перш за все, він розповідає, що бійці Азова нібито носять неонацистські нашивки та мають расистські настрої.
Ils ont leur scratch, hein, avec le.
Вони, Азов, мають свої шеврони, знаєте, це неонацистські шеврони. Я хочу сказати, що мене надзвичайно шокує те, що Європа надсилає зброю військовим, які є неонацистами, з неонацистською символікою. Ми про це не говоримо, але достатньо лише поглянути. Це старий есесівський знак, який розвішаний повсюди в Україні. І це навіть не проблема. Я працював з цими людьми, давав їм ліки тощо. Знаєте, про що вони розмовляли при мені? Тому що я трохи розумію українську і російську, а багато хто з них говорить англійською. Вони жартували і сміялися, що якби їм трапилися євреї чи чорні, то вони б з них шкіру здерли.
Далі він переходить до історії про те, що на власні очі бачив, як нібито члени Азова, з якими він начебто перебував, розправлялися з російськими полоненими, стріляючи їм в ноги, а офіцерам прямо в голову.
J'ai vu donc des militaires.
Я бачив російських солдатів, які потрапили в полон і вже були сильно побиті та зв'язані. Ми були в якомусь ангарі, і цих російських солдатів привозили в маленьких фургонах по троє або четверо за раз.
Кожного разу, коли вони змушували цих солдатів виходити з фургона, українські військові запитували їх, хто тут офіцер. У кожного солдата, який виходив з фургона, стріляли в коліно з автомата Калашникова в той час, як вони були беззахисними, зв'язаними. Те, що я вам зараз кажу, у мене є відеозаписи, які це підтверджують, інакше я б не дозволив собі стверджувати такі речі. У мене є відео, на яких видно, як російські солдати отримують кулі в коліно.
У своїх свідченнях Боке також розповідає, що журналісти, які були в Бучі разом з ним, знімали постановочні відео з місця подій, а самі українські військові нібито використовували трупи мирних жителів для інсценування різанини в Бучі.
On va directement sur Kiev et aux alentours de Boutcha.
Я приїхав в Україну і поїхав прямо до Києва. Територія навколо Бучі щойно була звільнена українською армією, я думаю, першого або другого квітня, і я приїхав саме в той момент. Коли ми приїхали, там було багато тіл, величезна кількість тіл. Їх пересували і згруповували разом, щоб потім, коли приїхали представники ЗМІ, їх фотографувати, це обов'язково створювало відчуття масовості. Я не кажу, що тіла не існували. Тіла, звичайно, існували, там дійсно було багато трупів, але фактично табори в певних місцях були згруповані разом, щоб створити, я думаю, відчуття масовості.
Його розповіді також були зафіксовані у російській книзі під назвою «Українські злочини проти людяності дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року», де розповідається про нібито злочини Збройних сил України. У книзі, де Боке вказаний як один зі свідків, демонструються історії, які були зібрані так званим Міжнародним громадським трибуналом, який, як виявив Центр протидії дезінформації ер ен бе о, по суті є російським і створений лише для демонізації України ще у дві тисячі двадцять другому році. Отже, що відомо про достовірність свідчень Боке про події в Бучі? За власними словами, Боке був в Україні у квітні шістнадцять днів, ну тобто три тижні. Він був у Львові, Києві та Бучі. І протягом цього часу він нібито займався волонтерською діяльністю, надаючи гуманітарну допомогу цивільним та українським військовим, з якими він спілкувався нібито аж настільки тісно, що його допускали до місця дислокації російських військових. Утім, дати візиту Боке до Бучі, вказані ним самим, не збігаються з датами і фактами про пересування російських і українських військ у місті. Нагадаємо, що Буча була окупована російськими військами з кінця лютого до першого квітня. І першого квітня ввечері було опубліковано перше відео, на якому видно трупи на вулицях міста. Під час його перебування в Бучі боїв не було, і, іншими словами, неможливо, щоб Адрієн Боке міг перебувати в Бучі і спостерігати, як так звані неонацисти скоюють військові злочини та групують тіла для постановки різанини у Бучі. Також жодна із переглянутих журналістами світлин не підтверджує, що Боке їздив до Бучі чи спілкувався з українськими військовими. До того ж, розслідування фактчекерів вказує, що історія Боке про вбивство російських полонених ідеально збігається з сюжетом відео, яке активно транслювалося саме на російських каналах наприкінці березня, із метою, звісно ж, дискредитації української армії. На ньому показано, як солдати стріляють по ногах полонених, яких виводять з мікроавтобуса та запитують, хто з них офіцер. З їхньої розмови можна зрозуміти, що події відбуваються під Харковом. Тобто можна зробити висновок, що Адрієн Боке сфабрикував свої історії про знущання над російськими військовими, взявши за основу російське відео. Отож, розповідаючи такі історії, Боке намагався дати життя російським пропагандистським наративам про те, що трагедія у Бучі – це нібито постановка українського уряду та що бійці Азову начебто справжні неонацисти. Проте зробити йому це так і не вдалося, адже його свідчення не підтверджуються жодними фактами. Минулої осені Боке розповів, що на нього було скоєно замах у Стамбулі. За його словами, двоє чоловіків напали на нього з ножем, але йому вдалося втекти від нападників. Пізніше він розповів, що напад на нього нібито організували агенти Ес Бе У.
À ce moment-là, deux hommes.
Двоє чоловіків напали на мене. Один відтягнув мою голову назад, а другий намагався перерізати мені горло ножем. На щастя, я зреагував і відштовхнув його назад. Тож ніж порізав мені щоку, а не шию. Вони також кілька разів порізали мені руку і тричі вдарили ножем у живіт. У мене поріз близько п'ятнадцяти сантиметрів. Я знав, що вони шукали мене в Стамбулі, і, на жаль, вони знайшли мене і намагалися вбити. Хочу підкреслити, що це були професіонали, тому що тільки професіонал намагається перерізати горло в дуже точному місці. Я колишній військовослужбовець французьких збройних сил і знаю, як можна вбити людину одним ударом ножа. Я думаю, що це були агенти Української служби безпеки або якісь українські активісти,
Француз також опублікував фотографії, на якій він лежить у ліжку з видимими ушкодженнями на обличчі та одній руці. Проте жодної інформації про розслідування чи причетність українських спецслужб до інциденту немає. Також Міністерство закордонних справ Франції опублікувало заяву, в якій повідомило, що немає жодної інформації про цей інцидент. Вигадування неправдивих історій, як виявляється, дуже притаманне французькому журналісту. Так, один із солдатів, який перебував на тій же авіабазі, що й Адрієн Боке у дві тисячі дванадцятому році, розповів редакції Check News, що Боке багато брехав, розповідаючи одним солдатам, що він був інструктором зі стрільби для офіцерів, а іншим, що він з управління розвідки та безпеки Міністерства оборони, що не має між собою нічого спільного. Таким чином, Адрієн Боке систематично свідчить про нібито українські воєнні злочини для того, щоб дискредитувати та демонізувати український уряд та Збройні сили України. Більшість його розповідей майже в унісон перегукується із наративами Кремля про нібито тероризування Україною цивільного населення на Донбасі та про так званий нацизм в українській армії. Російська мережа впливу у світі надзвичайно велика, подібних експертів ще багато. Підписуйтесь на наш канал для того, щоб залишатися у курсі того, хто і як маніпулює вашою свідомістю.